Привіт, дівчатка! Мене звати Аня. Поки всі роблять собі літні яскраві дизайни, я згадала, що у мене десь там лежить давно забутий стемпінг, і я вирішила його дістати та вигадати з ним щось цікавеньке, заодне і вам подати якусь ідейку. В цьому ролику я вам нагадаю, як працювати зі стемпінгом і як його можна урізноманітнити. Поки я знімаю покриття і вкорочую собі довжину, ми з вами можемо поспілкуватися. Найперше, що я хотіла запитати, чи робили ви стемпінг? І друге, з якими проблемами ви зіштовхнулись? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Думаю, зараз майстри та і, в принципі, клієнти зі мною погодяться, що стемпінг – це швидкий спосіб зробити гарний і незвичайний дизайн, тому його всі так люблять. Але коли майстри навчилися прикрашати стемпінг і робити його не просто відбитком, то він став ще цікавіший і має ще крутіший вигляд. Для зняття у мене є дві улюблені фрези, а саме кукурузка і конус з червоною насічкою. За стандартною схемою знімаю все покриття до тонкої основи. Кутикулу я піднімаю апельсиновою паличкою, це також можна зробити і пушером, але мені зручніше паличкою, оскільки вона гостріша і нею можна відколупати всі склейки птеригія. Далі я беру пилку на 180 грит і зрівнюю всі нерівності після зняття фрезою, тим самим піднімаючи лусочки і, звісно ж, роблю опил форми. Переходимо до самої кутикули. Я її підняла апельсиновою паличкою, створюючи кишеню для фрези. Фреза у мене полум'я із червоною насічкою. Обробляємо ліву і праву сторони і не забуваємо гарненько вичистити синуси. А щоб легше було працювати, натягуйте шкіру біля тієї зони, над якою ви працюєте. Так ви точно бачитимете, що вам потрібно ще прибрати, і у вас не буде проблем з відшаруванням. Після обробки кутикули фрезою, якщо ми гарненько все вичистили, то переходимо до зрізу кутикули ножницями. Ну або зручним для вас способом. Якщо у вас не виходить зробити єдиний зріз, то просто потрібно зашліфувати кутикулу після роботи ножицями, щоб не було задирочок. Це можна зробити або силіконокарбідною фрезою, або фрезою куля з червоною насічкою. Знежирюємо нігтьову пластину і разом з тим добряче вимиваємо весь пил, щоб він нам потім не заважав нанести базу. Покривати буду молочною базою, тому роблю тонку основу з рабер-бази. Але перед нанесенням робимо стандартну підготовку. Наносимо дегідратор, якщо це потрібно, і, звичайно ж, ультрабонд для гарного щеплення.
Пушером відсуваємо проксимальний валик і такими втираючими рухами наносимо основу. У мене це рабер-база від Валерії. І після нанесення сушу її в лампі 30 секунд. Цього цілком достатньо, щоб такий тонкий шар просох. Переходимо до молочної бази. У мене вона також від фірми Валерія номер 13. Вона такої середньої консистенції, але при тому гарненько просихає без жодних проблем. І дуже круто самовирівнюється. Спочатку промазуємо весь нігтик, щоб матеріал добре розтікався по пластині. Потім ставимо невеличку крапельку біля кутикули і тоненьким пензликом розрівнюємо її по нігтю. Не забувайте перевертати патчі, щоб створити гарну і рівну архітектуру і отримати той самий ідеальний відблиск на нігтику. Те ж саме робимо і з іншими нігтиками, в моєму випадку це мізинчик. Після чого сушимо в лампі по одній хвилині. Ось такі пігментовані камуфлюючі бази я сушу по одній хвилині, щоб бути впевненим в тому, що матеріал просох і надалі не було ніяких проблем. Якщо ви зробили правильний і чистий манікюр, то проблем з нанесенням у вас бути не повинно. Перед нанесенням стемпінгу знімаємо липкий шар з нігтя. У мене в наборі до штампу вже була пластина, отож сьогодні хочу спробувати саме її. У мене лак для стемпінгу від фірми Saga, я наношу його на пластину і проводжу скребком, після чого швиденько переношу на штамп. Секрет вдалого стемпінгу – це швиденько намастили і швиденько перенесли на штамп, а потім вже на нігтик. Такими перекочувальним рухом, щоб малюночок не розірвався.
Перекриваємо топом без липкості. Можна і з ним, це вже як вам зручно. Наносити можна і той, і той, але в мене під рукою був мій улюблений від Валері, тому я взяла саме його. І, в принципі, після сушіння топу на цьому можна було би зупинитися, але я захотіла додати якоїсь родзинки, тому в хід пішли світловідбиваючі гель-лаки. Взяла я срібло від PNB і другий у мене буде рожевий від Saga, і почала розмальовувати. Це настільки кайфовий процес, що тут хвилини просто летять. Це щось подібне до розфарбовки антистрес, а розфарбовувати можна якими хочете кольорами і пігментами також. Зараз вже майстри навчилися такі чудеса робити зі стемпінгом, що просто відірватися неможливо. Після того, як розмалювала квіточку, відправляємо в лампу на 60 секунд і перекриваю топом з вирівнюючим шаром. І ось така краса у нас вийшла. Так що пробуйте творити стемпінгом, це завжди красиво і завжди незвично. А в коментарях обов'язково діліться своїм досвідом. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал, щоб не пропускати нові ролики. А з вами була Аня і до нових зустрічей!